Обстріл з-за кордону. На станицю Луганську впали снаряди, які випустили зі своєї федеративної території російські артилеристи. За інформацією штабу АТО, це перший від моменту підписання мінських домовленостей обстріл позицій українських силовиків з території Росії. Снаряди зруйнували бліндаж на одному з блокпостів. Металевий вагончик, що був вкопаний в землю, розлетівся просто на шматки. Світлана Фечун знає більше про цю атаку. Світлано, вітаю. Чи відомо, звідки саме тривав обстріл і які наслідки того нападу?
Наталю, не один, а щонайменше три обстріли з боку Російської Федерації зафіксували прикордонники. Вони перші помітили підготовку до атаки і встигли попередити військових, позиції яких розташовані на лінії вогню.
Сьогодні було зафіксовано трьома прикордонними нарядами підрозділами Збройних сил артилерійську атаку, а саме стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації. Обстріл продовжився на протязі десь приблизно п'яти годин. Перед початком обстрілу територію України освічували два прожектора.
Обстрілом зруйновано бліндаж на одному з блокпостів. Металевий вагончик, що був вкопаний в землю, розлетівся на шматки. Деякі з них повісли на деревах. Частково знищений запас провізії і електрогенератор. Військові лише дивом не постраждали, адже за кілька хвилин перебралися до іншого укриття.
Там можно человек и десять было поместить, но там еще ж продукты лежали. А так, их реальное везение, что не успели, как судьба, знаете, выбежали. Секунд пять и сюда попал снаряд.
Загалом тут, поблизу станиці Луганської, у кількох кілометрах від кордону, військові тримаються як справжні бійці, але скаржаться на нестачу озброєння.
На лысой резине шипы у нас из гильз. Хотя у нас в ангарах, я знаю точно, стоят новые восьмидесятки. А мы на этих гробах ездим, которым уже давным-давно на металлоломе, на переплавке нужно быть.
Рассказывают, что у нас тут все отлично, все хорошо, э, три эшелона обороны, там, короче, все бомба. А мы стоим здесь, понимаете, нас по четыре раза в день обстреливают, а наша артиллерия, например, говорит, что она не достанет в ответку.
Стараемся удерживать позицию, ее никто сдавать не будет. Вот, вы слышите. Давайте, давайте. Не-не-не, давайте, в блиндаж, в блиндаж.
Військові з передової передають слова вдячності волонтерам та привітам.
Якщо б не вони, чесно, отут би люди загнулися. Це я вам чесно скажу.
А вот обращаться к руководству.
Спасибо. І обмундирування видаються, і питання. Ну все благодаря їм. Пам'ятник волонтерам. Огромне їм спасибо.
Любимая жена Яна, мама, брат, весь шестьсот седьмой микрорайон, все пацаны, всей Украине. Огромный привет, я вас люблю. Слава Украине!
Иночка, Иночка, солнышко, я тебя тоже люблю, вас с Мишенькой. Все будет хорошо.
Військові запевняють, заради близьких та рідних не віддадуть противнику жодного сантиметра української землі.